Привітики! Сьогодні буде коротеньке відео, але я думаю, що така інформація, яка може бути дійсно корисна. Кому? Людям, які намагаються потрапити в посольство України в Естонії, що, власне, від цього закладу чекати і як туди можна потрапити. Нещодавно мій син і його подруга ходили в українське посольство тут. Чому вони туди ходили? Робити закордонний паспорт. Чого мій син пішов з подругою? Тому що у подруги була зламана нога, і він згодився допомогти. Дуже сподіваюся, мені хочеться вірити, що ось такий негативний досвід – це щось унікальне про українське посольство в Естонії. Але, знаєте, я багато з ким розмовляла, і це досить не унікальний досвід, який стався з подругою мого сина. А ще й, мабуть, дуже гарно все пройшло, те, як у них там все склалося. Тому що іноді буває ще гірше. Давайте розкажу потихеньку, що і як було. Як вони взагалі потрапили в українське посольство, щоб зробити собі паспорт. Розповідаю, у дитини, яка ходила в посольство подаватися на паспорт, звісно, є родина. У цієї родини є знайомі, така ж сама родина, і ось там тато дуже наполегливий, він з півроку, я не жартую, він півроку клацав кожен день в посольстві, там на 12 годину, чи коли він там клацав, щоб з'явилися місця. І ось з'явилися місця, він швиденько зателефонував і цій родині, що записуйтесь, своїх записав, ті записалися. І таким чином, якимсь магічним чином, раз за півроку кожного дня клікання і перевіряння, чи є вільні слоти записатися в посольство, ось їм вдалося записатися. Є люди, які кажуть, що неможливо записатися в посольство України в Естонії. Бачите, можна. Хтось записується. Але ви маєте теж розуміти, що там приймає один консул, і приймає тільки до обіду, і приймає в якісь тільки певні дні. Півгодини на людину, певно, розраховуйте, скільки людей за день там, чи за тиждень може прийняти він, можливо, там 30 людей може за тиждень прийняти. А бажаючих зробити паспорт тут в Естонії, український закордонний, набагато більше. Так от, настав той чудовий день, коли діти малися піти в посольство. Вони заздалегідь підготувалися, всі документи зібрані, все заповнено, все там підклеєно, зшито, все як має бути, роздруковано, все, дітки все підготували, йдуть. Попередньо, тому що у дівчини зламана нога, ми написали в посольство, що гей, люди, у У людина з особливою потребою, зламана нога, будь ласка, надайте місце, де можна було б сидіти, людині очікувати, і, будь ласка, прийміть в назначений час. Чи сталося то, як ми попросили? Ні, не сталося. Чому так не зробили, не зрозуміло. Взагалі, як все відбувалося, вони прийшли на годину раніше зазначеного свого часу. Це я порадила, кажу, ідіть, посидите, може швидше зробите, якщо буде черга, то хоч свою не пропустите. Ну і ось вони прийшли на годину раніше, сидіти тільки в дворі, десь їх більше не пускають всередину. Всередину пускають тільки, якщо викликають. І ось їм, дівчині було на 11:30, дівчина взагалі прийшла після обіду, і вона дуже переживала, що вже не приймуть її, тому що після обіду вже видають документ. Коли настав час на 11:30, то покликали людей, які були записані на 12:30. І так сталося, що якби це була мама з сином, син стояв біля дверей, їх поклик, а мама відійшла покурити за забор. Ну, на території не можна курити, вона відійшла покурити за забор. І виходить, що відкривають двері, їх кличуть, щоб вони зайшли і подали документи. І син якось повертається, щоб покликати маму. І тут двері закриваються. Все, двері закрилися, вони почали відразу дзвонити, стукати. Через годину тільки відкрили двері. Тобто, маєте розуміти, що якщо десь ваш час наближається, ви маєте стояти під самими-самими дверми і чекати. Не дай Боже, ви пропустите свій час, просто ви і інших затримаєте, і самі не потрапите. Так, щодо заповнення документів. Те, що в них все було добре заповнено, але подругу мого сина змусили перезаповнювати, не сподобалось те, як було заповнено. Хоча, в принципі, вона заповнювала, як і всі інші, тими друкованими літерами, щось там, ну, щось йому не сподобалось. І саме через це її покликали в пів на першу, він передивився документи, сказав, що все добре, але сказав, що почерк поганий, перезаповнюйте, і взагалі в нас обід. Ідіть, <laughs> ідіть, ну, десь гуляйте, чекайте, поки ми пообідаємо. І форму дав їй невірну, форму дав їй для заповнення, перезаповнити для дитини неповнолітньої. Вона дитина повнолітня, тобто форма не підходяща, вона вийшла, і, ну, її виставили. Виходить, що вона вийшла заповнювати, але їй вдалося повернутися і сказати: гей, будь ласка, дайте мені іншу форму, бо ви мені дали не то.
Форму їй дали, і слава Богу, її покликали після обіду першу і бігом прийняли документи. Все, ну, тобто вони справилися. Але вона була записана на 11:30, і о 2-й годині вона подала документи. Ще з ними в черзі стояла молода мама з маленькою дитиною, як <laughs> пояснив мій син, отакого розміру. Ну, тобто це геть з маленькою-маленькою дитиною. Чи надали їй місце для сидіння? Ні. Чи якось їй допомогли під час подання документів? Ні. Чи є в посольстві вбиральня, куди можна сходити? І от мені дуже цікаво, якщо у такої мами з маленькою дитиною щось станеться, щось природнє, що може траплятися з малюками. Тобто їй треба буде вбиральня, де змінити підгузок. Окей, дівчину зі зламаною ногою не пустили в вбиральню, сидячи по півдня під посольством, їм прийшлося шкутильгати до найближчого кафе, щоб сходити у вбиральню. А отакій мамі з дитиною що робити? Ну, теж, певно, йти в вбиральню десь в парку. Ну, якби все для людей, все для людей. Зона очікування – це у дворі просто лавочки, щоб ви розуміли. Просто готуйтесь, я вас не страшу, я не розказую, яка Україна погана, чи як тут все погано. Просто, люди, будьте готові, що якщо, наприклад, дощ, а в Естонії це дуже часто, і ви можете просто сидіти там на дворі, чекати під дощем. То вдягніться правильно, візьміть дощовик, візьміть парасолю, розумійте, що можете довго стояти, візьміть з собою, може, стільця якогось, якщо б могли присісти і там чекати, якщо буде потрібно. Ну, це може трапитись, тому що там дві невеличкі лавочки і можна на заборі під парапетом теж присісти, якось примоститися. Але знову ж таки, якщо гарна погода, їм повезло, була гарна погода, а аби був дощ. Ну, ось так, готуйтеся. І знову ж таки, дітям дуже повезло, вони сказали, що було дуже-дуже спокійно, а от родина цієї подруги ходила, її мама і сестра, то у них приймали документи якась інша особа, і особа була вкрай неврівноважена, і мама подруги сказала, що вона нагадала українські справжні ЖЕКи. От вона давно такого не бачила, а тут приїхала і побачила в Естонії в українському посольстві на шматочку української землі все як вдома, все як колись. Історію щодо видачі документів, я думаю, це буде так само, ще треба чекати, і чекати досить довго. Вони подали на звичайні паспорти, то це буде через місяці два.
Але ось така історія. Така правда, на жаль, дуже на жаль. Я не люблю історії, які розповідають, яка Україна погана. Ну, але це об'єктивна реальність. Ми просто маємо розуміти, до чого треба бути готовими, якщо вам нарешті пощастило отримати місце в українському посольстві. Тож, зважайте на інформацію, можете захейтити там мене в коментарях за такі негарні свідчення, але, ну, що маємо, те маємо. Але якщо вам відео це було корисне, то попрошу вас підписатися, поставити вподобайку, звісно, ну і побажати нам гарного дня.